Прости, що йдуть непрохані дощі, що клени на сфальті листя гублять, прости моїй нескореній душі, сліпому серцю, що тебе не любить, прости за день, що мить догорів, прости за роки, що вітрами здуло, весна річки виходять з берегів, а осінь землю листом обгорнула, і гарно хвилі повноводій будь. Садам осіннім під вітрами спати, а я зібралася тебе забути, коли на серці стало холодати, дивись на мене, як вітри на ліс, дивись на мене, як весна на літо, і лиш ніколи мною не журись і не клени перед жорстоким світом. Не заставляй на вітрі голосить, я під вітрами безголоса пташка. Прости, як можна, не любов простить. Забуть, не прошу, забувати важко.